Щодо запорізьких напрямків, зокрема Оріхівського, Гуляйпільського і Олександрівського, то вже декілька днів поспіль тут точаться доволі запеклі такі бої, де ворог намагається на Олександрівському і Гуляйпільському напрямках прорвати нашу лінію фронту і просунутись вглиб нашої оборони. Зокрема, противник, крім того, що проводить активні штурмові дії, він завдає комбінованого масованого вогневого впливу на наші позиції. Тобто в декількох населених пунктах він фактично знищив вогнем артилерії, ударами коригованих авіаційних бомб і ударами дронів. Він фактично знищив всі укріплення, укриття, які там були наші. Тому нашим підрозділам довелось відійти на інші позиції. Це стосується декількох населених пунктів. 2 дні тому ми відійшли з Успенівки, Новомиколаївки, Новоуспенського.